Вітаю вас, друзі! У нас зараз з'явилося світло, тому будемо працювати в кормокухні, будемо набивати чергові раціони робити. Зараз стараємося працювати по такому принципу, щоб кожного раціону було в запасі днів на 10, а то навіть і тижнів на 2. Мінімум. І не чекати, коли, знаєте, закінчиться вже комбікорм, а дивишся так, в мене залишилось на 10 днів, значить, потрібно вже набивати на наступні 10 днів для того, щоб в разі довготривалого вимкнення електроенергії, щоб не прийшлося мені набивати дерть на тому маленькому ДКУ, в якому я вам показував колись відео, ну, десь тиждень назад. Да, так подивившись на це все, роздивившись, звичайно, що то зовсім не є вихід із ситуації, то скоріш так, як ну, просто на про всяк випадок, да? Якщо вже нема ні світла, нічого і нема що давати, то тоді да. Але я вам так скажу, що є в нашому варіанті, в наших оцих всіх позиціях є два варіанти, як оминути ці всі блекаути і пережити, щоб господарство розвивалося. Перший варіант — це робити ДКУ від ВОМ трактора. Є таке ДКУ, як Українка. Береться його, на нього ставиться там редуктори, під'єднується до ВОМ трактора, МТЗ, ЮМЗ, і таким чином можна набивати дерть. І є інший варіант — це придбати генератор. Генератор десь кіловат на 25, який буде приєднуватись до трактора, до валу отбора. І таким чином створювати електроенергію. І в мене є знайомий, який часто возить з Європи такі генератори. Вартість такого генератора беушного на 25 кВт десь так від 3 до 4 тисяч доларів. Звичайно, немає такої лишньої суми, щоб його, знаєте, придбати. І не хотілося б і вкласти кошти, і його лише один раз в рік ним користуватися, знаєте, цим генератором. Але все-таки ну, я вже схиляюсь до тієї думки, що, в принципі, на такому господарстві, як нашому, мабуть, швидше за все, такий генератор має бути. Ну, просто як для підстраховки, в случае чого, щоб на просяк випадок взяли, приєднали до трактора. Десь в середньому буде від 5 до 8 літрів солярки. Використовувати трактор для вироблення електроенергії. Ну і цих 25 кВт має, в принципі, вистачити для того, щоб запустити цей наш 11 кВт двигун. Якщо я в чомусь помиляюсь, то поправте мене.
Отак от, друзі. Але пішовши цим принципом, що робимо зараз раціон аж на 2 тижні наперед, то я думаю, що, можливо, необхідності в придбанні такого генератора і не буде. Чому? Тому що, ну, якщо постійно у нас буде десь на 10, на 15 днів комбікорм лежати, то я думаю, все одно рано чи пізно там світло включиться, а світло включило, значить, швидко набиваємо далі. В общем, друзі, так вам розповів деякі свої думки. А так, зараз я буду робити предстартерний комбікорм. Предстартер ми будемо робити на базі БМВД АБМ 35%. Предстартер для поросят. Ось такий ось склад у ньому. Так. Ось такий ось. Зараз так поставлю. Ось раціон. 35% це йде БМВД, 24% ячмінь, 24% кукурудза, 15% пшениця і соєва олія 2%. Так, буду я зараз робити не 350 кг із БМВД, а лише 50 кг. Тобто два мішка по 25 кг. Ну і далі я розрахував по пропорції. К прикладу, що якщо в мене 50 кг БМВД, то по пропорції визначили, що ячменю 34, кукурудзи 34, пшениці 21, олії 3 кг. І в сумі в нас вийде 143 кг готового комбікорму. Буду я робити зараз повністю комбікорм, змішувати у вертикальному змішувачі. І для того, щоб робити предстарт, я спочатку повністю із змішувача вибираю весь комбікорм. Чому? Тому що в цьому шнекові залишається десь приблизно від 15 до 20 кг комбікорму. І я повністю очищаю від всього комбікорму, щоб у змішувачі не було нічого. Ну, можна так сказати, хай там 1 кг уже залишиться. Для чого я так роблю? Для того, щоб цей раціон він був чистий, без, так сказати, без домішків інших раціонів. Ну, тут зрозуміло. Справа в тім, що коли я роблю, к прикладу, там старт, гроувер, лакто, відгодівлю, та навіть і супорос, я не вибираю ті 20 кг. Тобто, дивіться, я тонну набив, вибрав цей комбікорм, залишилось там ті 20 кг, я на них не звертаю уваги, я роблю новий раціон. А от коли роблю предстарт, тут я на це вже, звичайно, увагу звертаю. Отак от, друзі. Зараз повністю все це вибираю і запускаю. Буду спочатку набивати, наб'ю повністю зернову групу, ячмінь, кукурудзу, пшеницю. Далі висиплю ці 50 кг сюди у бункерок. Да, бачите, це ще потрібно вибрати. Почну змішувати. Потім після цього я сюди ж оцей бункерок виллю 3 літра соєвої олії. Пару хвилинок воно все змішається. І буде у нас першокласний, доволі якісний предстартерний комбікорм. Розпочав дане відео знімати я ще вчора вечором, але, на жаль, тоді світло виключилось, тому прийшов уже ранок. Слава Богу, зараз світло є, тому продовжуємо робити комбікорм предстартерний. Ну і також знімаю для вас відео, як ми це робимо. Вибрав я був повністю комбікорм лишній із змішувача. Вже закрив люк, як ви бачите. Можу додати, що якщо так трапляється, що набитий повністю змішаний комбікорм уже тут в цьому змішувачі, але не встиг я вибрати і виключило світло, тоді якраз і приходиться знімати даний люк. І буде комбікорм так помаленьку сипатися між кожухом шнека і між самим шнеком. І приходиться брати тоді черпачку, потроху його збирати, висипати в відро в мішок. Одним словом, нудна і довга робота. Тому, звичайно, як тільки дерть набили, спочатку його потрібно, доки є світло, вибрати в мішки. Так, ідемо далі. Ваги. Я, до речі, вже тільки що сюди набив уже ячмінь 34 кг. Так, ваги, тензодатчики під змішувачем. І що я тут був нещодавно нову функцію знайшов. Бачите, як говориться, потрібно читати хоч інколи інструкцію. Вже рік пропрацював, був, прокористувався, але так цього і не знав. Виявляється, що тут після того, як ви набили Черговий раціон, і перед тим, як будете вже набивати інший, можна збити усе на 0. Ось ця кнопка, зажимаєте, тримаєте її там 5 секунд, і все збивається на 0. І ще ось є одна кнопка Тара. Тара — це, к прикладу, обнулюється після кожного набитого наступного компонента раціона, ви зможете обнулити на 0. Ну, к прикладу, зараз тут набито 34 кг ячменю, і тепер мені потрібно набити 21 кг пшениці. Значить, нажимаємо тару, обнуляємо і йдемо набивати тепер пшеницю. Набиваю я, коли на амперметрі десь в середньому там 19-22 ампера. Амперметр ми ставили свій, він в комплекті не йшов. Так, зараз у мене у ячменеві там вставлено. Так, зерно у нас зберігається в трьох 25-кубових металевих бочках. В самому правому там кукурудза, посередині ячмінь і у лівій бочці пшениця. Зараз я беру рукав, переставляю на пшеницю. Так, а ну подивлюсь, як в мене це вийде, щоб не виключати відео. Так, ну якось так вийшло. Тепер ми регулятором зменшуємо подачу повітря. Це ось той регулятор, яким взагалі регулюється подача зерна. Отак от. І тоді дивіться, на ячменю ми отвір збільшуємо десь наскільки, тому що ДКУ набиває, йому важче набивати ячмінь. І, к прикладу, якщо ячменю десь 800 кг на годину набиває, то пшениці може десь тонну, тонну 100 набити. Так, десь приблизно на навіть скільки ми зменшили. Верніше, збільшили подачу зерна. Ну і зараз запускаємо. Так, обов'язково використовуємо змінне взуття, коли заходимо у кормокухню. Так, на жаль, уже за рік користування відпала тут оця ось пластикова облуда, якою, ну, провертався виключатель, тому тепер зараз так.
Так, у нас на амперметру аж 27, значить, потрібно трішки зменшити подачу пшениці. Зменшуємо цим регулятором. Дивимося тепер. Так, переборщив я з пшеницею кілограма на 3, скажу вам так. Ну, та вже ж відбирати не буду. Хай вже залишається. Так, залишається нам набити кукурудзи 34 кілограма. Зараз я буду перетягувати рукав, але прийдеться вже зараз відео виключити, тому що вже туди мені тягнути рукав важче. Тому потрібно двома руками працювати. Пневморукав у кукурудзу вставлений, запускаємо ДКУ. Але перед цим збиваємо на 0 ваги. Нам потрібно набити 34,3 кг кукурудзи. Зернову групу ми вже набили десь на 3 кг більше, ніж потрібно, але при загальній вазі в 143 кг, я думаю, це не сильно позначиться, буде це для нас 3 кг, так сказати, бонусом. Так, тепер наступна дія, висипаємо ми БМВД у змішувач. Зараз вам покажу, який він. Так, от такий ось цей БМВД. Пахне приємно, приємно пахне, мабуть, рибною мукою. Більше я тут такого нічого не чую.
Так. Добре. Зараз я вже висиплю відео, поки виключу, тому що незручно буде мені однією рукою його висипати. БМВД я вже у змішувач висипав, хвилину воно позмішувало, і залишилось нам останній компонент раціону добавити в комбікорм, це соєва олія. Ось вона така зимою густенька. Олію буду виливати я у цей бункер. Сюди я вже висипав цього ж комбікорму, бачите, так, щоб я виливав і олія падала на дерть і потім плавно опускалася вниз, ну, щоб не замазувати сам змішувач. Так, запускаю я зараз змішувач. Спробую зняти відео, як я буду виливати олію. На вагах 0. Нам потрібно додати 3 кілограма. 2 хвилини ще буде змішуватися, і потім я вам покажу вже загальний результат цього всього. Ось, друзі, доходить вже наше відео до кінця. 146 кг ми зробили першокласного предстартера. Такий він має вигляд. Я спочатку, друзі, скажу, що я скептично ставився до такого предстартера сипучого, маю на увазі у вигляді дерті, тому що все-таки привикли вже до гранульованих предстартерів. Але коли Оля попала в Данію на ферму, перше, що вона, як говорила, на що звернула увагу, це те, що предстарт там іде в вигляді звичайної дерті, він є не гранульований. От після цього, друзі, я на це також звернув увагу, що хотілося б спробувати самому його зробити. Так, світло в нас вже виключилось, але предстарт у нас вже є.
Так от, друзі, надумали і ми також зробити предстарт у вигляді дерті. І якраз і використали продукт компанії АБМ, це БМВД 35%. Плюс цього предстартера в тому, що не потрібно привчати поросят до нього. Знаєте, коли насипати, вони спочатку його вже починають їсти. У них доволі хороший апетит, вони його їдять. Ви знаєте, бува, придбаєш предстарт, насипиш, а вони його їсти не хочуть. Таке доволі часто буває. А це вони їдять. Так, ну і для кого, кому потрібно, хто в цьому розуміється, покажу вам розгорнуту таблицю показників поживності цього предстарта. Оце ось він йде перший, вміст номер 1. Суха речовина, сирий протеїн. Бачите, ну кому, хто в цьому розуміється, я думаю, це буде для нього цікаво. Так, ну, в принципі, все, що хотів, вам розповів. Залишу номер телефона представника АБМ, у кого ми купляємо всі ці премікси. За рахунок того, що ми зараз таким чином працюємо, що набиваємо десь на 10-15 днів наперед комбікорм, тому прийшлося замовити велику таку кількість преміксу. Такого ми ще ніколи не замовляли. Замовляємо десь місяць. Верніше, ми вже замовили, нам потрібно поїхати забрати її. Так, десь аж місяців на 3 таку величезну палету поїдемо брати ось. До цього, як правило, користувались так, от знаєте, так, через 2 тижні дивишся, воно вже закінчується премікс, і тоді замовляєш по мірі необхідності. Але зараз, в ці тяжкі часи, робимо запас аж місяця на 3. Отак, друзі. Так, всього вам доброго. Думаю, що відео моє буде для вас корисне, цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Як тільки буде вільний час і світло інтернетом, ми віддамо відповіді на всі ваші запитання. Отже, всього вам доброго, слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!